Дівчатка, всім привіт! Подивимося з вами зараз Верену. Це останній випуск, я так розумію, в цьому році. Бачите, четвертий випуск, всього 4 журнальчика у нас, але будемо насолоджуватися тим, що в нас є. Дуже гарні моделі, тому не змогла встояти, щоб не придбати цей візеруночок. Сабріну ми з вами дивимося з бібліотеки, я беру журнальчики, хто зі мною давно, той знає. А от Верену немає в бібліотеці, тому будемо купувати і дивитися. Дівчатка, ще хочу нагадати новачкам, якщо якась модель сподобалася вам із журналу, то вам потрібно підписатися на мій канал, потім підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде в опису під цим відео. І там ви зможете знайти фото моделі, яка вам сподобалася, та опис самого в'язання. Але для цього вам ще потрібно, дуже багато щось у нас сьогодні потрібно, написати під цим відео в опису, що саме ви хотіли би зв'язати. Потім перейшли в телеграм-канал і отримали фотографії. Так, дівчатка, нам тут обіцяють 55 моделей, так, щось не держиться телефон мій, як потрібно. Так, подивимося, що тут цікавого. Тут є спочатку моделі від відомих дизайнерів, теж дуже класні. Пуловери, светри, плаття є, шарфи. Тому розглядуємо спочатку, що у нас тут цікавенького. Мені подобається кожна модель. Марк Кайн, дизайнер. Дивіться, дуже схожий светр з тим, що у нас тут на обложці по візеруночку. Придивіться. Так. Крістіан Діор, бачите, немає тут знову моделі від Брунелло Кучинелі, але у Діор, бачите, теж трішечки щось схоже на сітку, яку полюбляє дуже Брунелло Кучинелі. Так, далі. Зовсім об'ємний светр з різноманітними візеруночками. Пальто, плаття. Дівчатка, якщо швидко пересуваю журнал, то ви можете поставити на паузу, роздивитися, так? І я думаю, ви знаєте, що можна приблизити відео, роздвигаєте пальчиками, так само, як і фотографію. Тому погано, якщо щось роздивитися, то можете навіть відео приблизити.
Так, дівчатка, починаємо. Цих моделей, звісно, опису немає, але хто вже гарно в'яже, то можна по картинці вив'язати. Пишіть, фото вам скину. Так, дівчатка, починаємо. Дуже класний рожевий колір, такий ніжний, пудровий. І гарні моделі пуловерів. Пуловери, светрики, кому як зручно казати. Так, перший, бачите, тут цікавий рукав. Всі петельки, всі візеруночки тут простенькі, але гарний, зручний. Буду казати пуловер, мені так зручніше. Зручний і гарний. На кожен день класна модель. Оновити свій гардероб до холодної осені та до зими підготуватися. Ось цей з обкладинки пуловер з різноманітними візеруночками коси, ромби, зимова роза, колір. Це я перекладаю те, що знаю вам. Так, далі. Кардиган у нас такий з капюшоном. І знову ж таки з простеньким візеруночком. Але він, мабуть, теплий, зручний, можна ще під низ якусь кофточку, светрик теплесенький вдіти. Буде дуже затишно. Так, далі. Знов така модель повсякденна, але й нарядна, можна сказати. З рожевого кольору. Так, п'ята моделька, теж зверніть увагу. І колір такий екстравагантний якийсь, і візерунки гарні, і він сам по собі теплий. Реглан. Так, знов з капюшоном. Пуловер. Такою з фантазійною ниточкою. Тут одразу навіть не можна візеруночки роздивитися. Так, оцей дуже гарний пуловер. Повсякденна модель, але цікаво, він вив'язаний дуже. Якщо вдасться вам підібрати ниточку, яка лягає петелька в петельку, то він буде виглядати, цей пуловер, як машинна в'язка, а не ручна робота.
Ну, саме так, як і зображено на картинці. Так, у нас тут, бачите, техніка інтерлак. Іноді вона проскакує, але це вона вже старенька техніка ця. Але ж, бачите, і в новеньких журналах актуальний цей візеруночок. Так, далі. Хто полюбляє арани, ось для вас гарна модель. Я їх обожнюю. Меланжева ниточка розовенька. Так, далі. Ще одна моделька всі. Такі моделі тепленькі, цікаві. Хочеться розглядати візеруночки на кожній моделі. Дівчатка, коментуйте, що вам подобається, що не зовсім, щоб по-своєму щось переробили якусь модельку. Це все дуже цікаво. І для мене, і для тих людей, які ваші повідомлення теж перечитують. Так, платтячко. Тут теж реглан. Ні, не реглан. Тут зверху у нас погонами вив'язана. Непогана модель. Так, дівчатка, хто полюбляє жакарди, знов для вас гарна модель з круглою кокеткою. Жакардова кокетка. Хочеться цей пуловер вив'язати небесно-блакитного кольору. З білим. Жакардцем білим вив'язати. Буде прекрасна модель для сніжної зими. Так, знову у нас жакардова кокетка, ромби. Але хочеться цю кокетку жакардову перенести, змінити місцями, перенести наверх. Тут, кажеться, здається, трішечки додає об'єму в бедрах і в талії ця кокетка. Але сам, да, так, хочеться змінити місцями. На рукавах можна залишити, а тут змінити. Так, далі. Ось ще гарний. Гарний теж пуловер. І пальто, дівчатка, хто полюбляє. Вив'язане ірландським візерунком, ну або просто арани, можна сказати. Треба дивитися по схемці кожну петельку, але ж дивіться, як ефектно виглядає воно.
Мені ще подобається, як замість резинки вив'язані жгути. Зверніть увагу, тут так на пальто вив'язано. Досить довге, гарне. Так. Звичайний кардиган класичний, але тут родзинка або увагу звертаємо на планку. Бачите, цікаве. Спущене плічко. Жіночості такої додає моделі, якщо спущене плічко, це так, на мій погляд. Так, далі, бачите, тут такий об'ємний, теплий. Тут, здається, плюшева ниточка. Лана Гроса нитка, вона майже кожна модель з цієї пряжі вив'язана. Теж гарний. Чому б і ні? Так, дівчатка, до речі, хочу вам подякувати за ваші донати. Завдяки ним ми можемо дивитися з вами журнальчики, тому що вони теж не дешеві. Це, якщо на гривні, 360 гривень вартує, 7,90, майже 8 євро коштує. Але за вашою допомогою ми дивимося журнальчики. Дякую вам. І за підписки, і за вподобайки теж дякую. Так, ще одне пальто патентним візеруночком вив'язане. Тут цікавий пуловер, але або розовенький якийсь, щось хочеться. Ну, не, тільки не сірий колір сюди підходить. Тому що тут є гарний візерунок, але він, знаєте, якби розмилюється такий цим сірим таким похмурим кольором. Я люблю сірий колір, подивіться на цей, та, наприклад. Гарний светрик, чому б і ні. Колір такий більш соковитий, якщо на сірий тільки дивитися. А тут одразу не поймеш, який візеруночок, такий якийсь сірий, ні туди, ні сюди. А візерунок гарний і моделька гарна. Так, далі. Тут на рукав зверніть увагу. На рукав і взагалі на модель. Гарне поєднання візеруночків. Реглан. Мені реглан теж дуже подобається.
Цікава модель. Так, тут у нас осінні краски. Дівчата, є декілька сумок, дві точно є. Зараз з вами ще передивимося. Дуже стильна, класна. І зв'язали, наприклад, верхній одяг якийсь, плечовий виріб. Правильніше буде сказати, якщо ниточки залишилися, можна зв'язати сумку. Дивіться, яка стильна, класна. Так, тут косинка, косинка вив'язана, і сумочка така. Така сама і візеруночок, і, звісно, пряжа. Так, дивіться, яка у нас косинка чи платок. Дуже-дуже об'ємна. Здається, теж із залишків пряжі можна вив'язати таку річ, кому подобається. Зігріє вас у прохолодні деньки. Так, нічого ми не пропустили. Так, далі тут шапочка, шаль, ушанки знову в моді. Але це не в'язано, тут мітинки тільки шарф і шапочка. Так, далі пончо. Давненько я на них не звертала уваги. Тут, бачите, знову появилися. Так можна і юбку вив'язати таким візерунком. Далі знову шарфи, балаклава. Кому цікаво, як в'язати, то пишіть, дівчатка, поділюсь з вами схемою. Так, безрукавочка. Мені подобається сама викройка цієї безрукавки. І резиночка, бачите, яка вив'язана дуже класно. Вона простенька, але ж, бачите, трішечки її подовжили і вже інший вигляд. Так, дівчатка, бачите, реклама для шкарпеток пряжі. Починається сезон, коли німкині в'яжуть багато. Вона дорога, дорога в них пряжа для шкарпеток, її дуже-дуже багато. Починається сезон, коли вони в'яжуть ці шкарпетки, потім дарують одне одному. Одне одній дуже гарно. Мені подобається таке. І вони дуже їх цікаво в'яжуть різними способами. Так, далі у нас знов пончо.
Градієнтна ниточка. Так, от вам і шкарпеточки в'язані. Так, є опис навіть на них. Так, дівчатка, це як капор. Я переводила з німецької, але нема. Не, як сказати, українською. Невірно переводить. Ну, називаємо капор. Можливо, неправильно, дівчатка, відкоригуйте мене, будь ласка, напишіть, як називається цей головний убор. Але тут мені кольори подобаються. До речі, в'яжеться він знизу від бахроми і в техніці айкорд. Шнури айкорд в'яжуть, подивіться в інтернеті. Дуже гарна техніка. І шнур, і пояс вив'язати, і рукав, якщо хочете закрити, по краю можна цим теж шнуром айкорд, в техніці айкорд пров'язати теж дуже буде так ефектно. Так, тут кольори привабливі. Ягідний, малиновий, мохово-зелений. Гарні, кому подобається. Ну, я б таку ниточку теж взяла. Так, описи моделей. Зараз ще тут є що подивитися. Так, об'ємне таке. Це кардиган, а виглядає як пальто. Трішечки довжини добавити. Коли трішечки прохолодно, то можна і вдягнути, вив'язати улюбленим вашим кольором. Як і ані, як пальто перекладається. Так, пуловер такий, бачите, знов бахрома. І на сумках, і на одязі, і капор з бахромою. Ну, там бахрома така, що цими шнурами айкорд вив'язана. Оцей мені дуже сподобався пуловер, не знаю чому. Він мені якісь 70-ті роки, 80-ті, мабуть, нагадують щось таке. Це сам рукав. І жакард теж гарний, приємний пуловер чи светрик. Так, пончо.
Одразу хочеться руки догори підняти, і як розумію, що і пончо вверх піде. Ти думаєш, в'язати чи ні? Але хто полюбляє пончо, то приваблива модель і колір такий гарний. Осінній. Так, жакет у нас такий подовжений. Кардиган. Які цікаві, затишні і кольори, і візерунки. Жакардові. До речі, тут і є, бачите, смужечки ажурні. Це з розряду тих кардиганів, які не захочеться знімати. Так я його бачу. І колір такий, що підійде під всі кольори. Дуже гарний. Так, ще одна теплесенька така кофтинка. Бачите, пряжа така, хочеться її прям дотронутися до неї, вона, мабуть, дуже-дуже м'якенька. Гарні. Так, ушаночка, шапка, дівчатка, є і є, до речі, в мене майстер-клас. Я вам прикріплю під це відео, бачите, вона актуальна знову в цьому сезоні. Це шапочка, ушанка. І безрукавка така, бачите. Хто полюбляє нестандартні рішення в одязі. Так, дівчата, ось іще одна сумка з светриком. Зверніть увагу, сумка теж класна. З помпонами вив'язана один візерунок. Светрики, сумка дуже гарні. Так, далі. Бачите, як багато моделей. І кожна, немає такої моделі, щоб мені не сподобалося. Єдине, що дивлюсь на пончо, як воно не зовсім практично, як на мене, ці моделі. А так, взагалі, з кожної моделі можна взяти або викройку, або на колір звернути увагу, або візеруночки з капюшоном пуловер. Як цікаво зроблено капюшон, і по краю манжетів по декілька рядочків вив'язано одним кольором. Такий ефект, як будто многослойність, нашарованості такий ефект. Як будто під низом інша модель.
Так, ще одна сумочка. Тільки звернула на неї уваги, тільки побачила. Так, і цікаве ще пальто в'язане. Дві ниточки поєднано, воротник. А, бачите, це комплект сумка і пальто. І пасок. Теж така ниточка. Шахматний візеруночок. І колір такий глибокий, гарний. Глибокої осені. Так, ще пончо. Оце пончо класне. Норвежські візеруночки, жакарди. Так, далі. Якийсь стильний пуловер. Це яка у нас моделька? 44. Стильний на кожен день, то теж регланна лінія з регланом. Класний. І ще, не знаю, один одного краще. Дуже вдалий випуск. Verena взагалі, бачите, я купую журнал тільки в тому випадку, якщо там дуже багато класних моделей. Тому що в мене і книжки, і журнали, вже дуже багато всього. Але Verena вже котрий випуск, шикарні моделі. І цей теж, не знаю вже, який краще з них. Залишилося тільки знайти трішечки більше часу, щоб все це вив'язувати. Це, дивіться, теж яке чудо. Ірландські візерунки. Обожнюю їх. Вони, звісно, довше в'яжуться, тому що потрібно майже кожну петельку піддивлятися в схемці. Але яка краса. Так, знов сумка, четверта вже сумочка. І тух, ну платок перекладається як платок. Класний, такий би я хотіла вив'язати. Чудове поєднання. Бачите, край виробу, сумочка одного кольору, дуже так підібрано все. З душою, я би сказала. Так, далі. Вести. Не знаю, що це за слово, вже котрий раз попадається, поки зараз з вами передивляюся. Треба подивитися. Так, знову з капюшоном кардиганчик. Сіточка візерунок, гарна модель теж. А це у нас чи шарф такий об'ємний? Мабуть, так.
Кольори безподобні. Так, ще кольори чудові. Знов арани. Які гудзики, як зірочки в небі. Так, одна модель другої, іншої краще. Подивіться теж, яке чудо. Блакитний колір. Меланж тут, мабуть, з люрексом. Так. V-образний виріз. Дуже класний. Я його обожнюю. І на цій модельці, і на цій є ажурчик. А тут, дивіться, взяти ефектну ниточку, теж V-образний виріз, ромби і все. І так, тут ще висока резиночка на манжетах. І такий милий пуловер готовий. Класний. Так, дивіться, яка краса. Колір такий насичений цього кардигану. Об'ємна ниточка, видно, що він такий м'якесенький. Дуже теплий, з чудовим таким платтям вдягнутий. Стильно виглядає. Класний колір, але сюди, до цього образу, чомусь хочеться іншого кольору цей кардиган. Шоколадного, мабуть. Так, тут шишечки, візеруночок, теж старий-старий, але класний. Так, тут об'ємний рукавчик. Трішечки дивно якось виглядає на моделі. Меланж. І ще такий пуловер меланжевий, об'ємний. Але сюди хочеться ще об'єму трішечки додати. На цей, так вам видно? Видно. Так, дівчатка, все ми подивилися. Ще можна на рекламку глянути. Так, дівчатка, кому що сподобалося, пишіть. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на телеграм-канал. Я для вас стараюся, щоб вам подивитися щось цікавеньке, особливо нашим дівчаткам, яких зараз немає змоги придбати журнал. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.